Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю в своїй творчій майстерні Paper Lion. І сьогодні, так би мовити, новорічний випуск, тому що я вам буду презентувати свою новорічну листівку-конструктор, яку вже можна придбати в моєму магазинчику в інстаграмі. Знову ж таки, все, як і з попередньою листівкою конструктор хатинкою, все просто, але не настільки. Давайте розбиратися, що ж ви отримаєте. Отож, звісно ж, конвертик, в якому і заховане все, що потрібно. Тут, звісно ж, в першу чергу буде наша ялиночка, адже це святковий конструктор, і саме ця ялиночка-листівочка, на яку ви будете клеїти стікери, писати побажання, розфарбовувати. Вона є двостороння, з акварельного паперу, відповідно, тут ми пишемо наші привітання, а тут вже розмальовуємо чи проклеюємо. Папір є акварельний, тому сміло можете брати фарби. У комплект входить також стікер-пак з новорічними іграшками, намальованими мною вручну, відсканованими і перетвореними в наклеєчки. Відповідно, за допомогою цих стікерів ви можете і задекорувати цю ялинку, а також використати їх у плануванні свого новорічного розвороту у вашому планері. І також в комплект входить бонусний ось такий зірковий варіант, це зірочки з дзеркального золота, за допомогою яких також можна оформити нашу листівку або, знову ж таки, використати в вашому планері чи на будь-якій іншій поверхні, тому що їх можливо навіть наклеїти на ваш чохол телефона для того, щоб зробити його більш святковим у ці дні. Я знаю, що цього року, звісно ж, в багатьох з нас це настрій просто на мінімумі, тому що події, які відбуваються в нашій країні, війна, виключення світла, це, звісно ж, все демотивує. Проте створення новорічного святкового настрою – це те, що, можливо, трішки вас відволіче і допоможе отримати все ж позитивні емоції у цей магічний час. Зараз я вам покажу на прикладі, як можна задекорувати цю листівочку або ж використати їх в подальшому використанні у вашому блокноті. Для замовлення такого комплекту ви можете просто мені написати в Інстаграм, посилання на сторіночку, як завжди, буде в описі під відео, а також там буде допис, де буде розписано чітко, що входить в цей комплект, якого розміру, з якого паперу, тому, будь ласка, переходьте. А зараз почнемо створювати магію.